Тема уроку: досліджуємо різницю кількох однакових чисел. Математика, 2 клас. Виконаємо таке завдання. Дітям треба роздати 15 цукерок по 5 цукерок кожній дитині. Скільки дітей отримають цукерки? Отже, є 15 цукерок. Роздаємо їх дітям. Беремо 5 цукерок і віддаємо першій дитині. 15 віднімаємо 5. Друга дитина отримує 5 цукерок і ще віднімаємо 5. І третя дитина отримує 5 цукерок. У нас не залишилось жодної цукерки. Якщо у нас вийшов такий приклад 15 мінус 5 мінус 5 мінус 5 і дорівнює 0, ми дивимося, скільки разів ми віднімали по 5. 3 рази. Отже, дітей буде стільки, скільки в 15 вміщується по 5. Тобто троє дітей отримали цукерки. Роздивимося наступну задачу. Дідусь випік 8 тістечок і розклав їх на тарілки, по 2 тістечка на кожну тарілку. Скільки всього тарілок із тістечками? Виконаємо завдання таким же самим чином. Будемо розкладати по 2 тістечка на кожну тарілку. Від 8 відкладаємо 2 тістечка на першу тарілку, тоді на другу тарілку, на третю, на четверту, поки не отримаємо 0. Ми бачимо, що віднімали ми по 2 4 рази. Отже, тарілочок з тістечками буде стільки, скільки у 8 вміщується по 2 тістечка, тобто 4 тарілки.